У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус. Ісус Христос, не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
А що ти нам зробиш? Може, заколядуєш?
Ні, у мене є краща ідея.
Тарасе, не губи нас.
Ну добре, добре. Проліски мені треба, цілісінький букет для моєї Марічки.
Ох і дивак, хіба ти не знаєш, що проліски цвітуть тільки навесні? Чи твоя людська душа цього не розуміє?
Менше запитань, відьма, більше діла.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять.
Ми прийшли до вас вертепом з цією колядою, щоб вітати вас всіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить всій дитинці ясно в небі.
Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, підемо, підемо.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Вифлеєм, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Не співайте тих пісень про той Вифлеєм, бо зі смертю зараз всіх вас закує. Ви співайте, що пішли до шинку всі, бо Месії ще немає і не скоро буде.
Слова пусті я тут чую. Я ваша біда, я вас усіх віддавно знаю. Я вас мучу, пригинаю. Сила, сила, сила в мене є в руках.
Шкода, жиде, твоїх слів, замовчи вже враз ти, бо не матимеш ніколи над народом власти. Народився же Христос, відкупитель світу, в Палестину мусиш ти так і того літа.
А тепер всі разом станьмо і Христове, що у яслах, пісню заспіваймо.
Геть із хати, геть із хати, ми не хочемо тебе знати.
Но-но-но, я не піду, бо тут пані є, мене ніхто не прожене.
У темноті над містом, над містом, над містом.